Хочу вам показати, як в нас проходить качка меду. Це пасіка вихідного дня. Розкажу свій секрет, як я, як я мед добуваю. Ранньою весною я вскриваю по одній рамочці меду, той, що остався на зиму, і ставлю за заставною. Ніякими сиропами я не, не кормлю. У нас оцвіли вишні, груші, ще яблуні цвітуть. Ну, ось отакі, отакі рамочки. Тут трохи трутня. Ну, а ще і розплод є, он, цю не буду чіпати. Покажу оцю рамочку. Ось така рамочка красива. Получилося, в мене було чотири рамки корму, і я скрив спочатку дві рамки, потім через дві неділі ще дві. Ті забрав, поставив гніздо, щоб під розплод. І получилася підкормка. Потім поставив магазин. Ну, внизу тут точно не, немає, бо це на тій неділі я пересортував. Отакий медок. Бідончик у нас точно буде. Пасіка в нас невелика, сім вуликів. Як, як я і казав, у нас пасіка вихідного дня. Це один день в неділю ми можемо подивитися. Все, всім гарного дня. Дякую за перегляд. До побачення.